У нас вистачає потенціалу і людського, і технологічного, інтелектуального, навчального, освітянського потенціалу для того, щоб просто знайти людей, які в кожній області, ви працювали прем'єр-міністром, вам краще відомо, що в кожній області має бути низка, десятки, щонайменше десятки, а краще сотні, а краще тисячі менеджерів, які вже розуміють, як поводитись з грошима, з тим менеджментом, про який ми з вами говорили, як, як усувати вузькі місця і недоліки і як розвивати, як заохочувати ініціативу приватну. Оце все в Україні є, що завтра Захід скаже, у нас є трильйон доларів, можете брати. Ну, ви ж знаєте, що дуже часто складніше витратити, ніж отримати. Як витрачати ці гроші раціональним чином? Є така можливість, є такий потенціал у України? Будь ласка.
Ну, от ви, ви сказали про те, що е, після розпаду Радянського Союзу, в принципі, е, вся основа економіки була, ну, я навіть не назву це соціально спрямована, тому що економіка повинна мати соціальну складову, це природно. Тому що якщо не буде забезпечена соціальна складова, то не буде, ну, порядку в державі, тобто не буде тоді соціальної справедливості. Але економіка не може бути патерналістською. І економічна ідеологія не може бути пострадянською патерналістською. Це, знаєте, отобрать і поділити. Це самий найкоротший шлях до розрушення держави. І про мільярди, які ви кажете, звичайно, що ці мільярди дадуть. Тільки мільярди дають під дуже конкретні не тільки економічні реформи, а під дуже конкретну економічну політику. Іншої економічної політики для України, ніж вільна, ринкова, конкурентна економіка, не існує. Ну, тому що немає інших екземплярів і прикладів успіху світових економік. Тому що економічна система є відображенням політичної системи і навпаки. Тобто демократія в політиці – це означає, що конкурентність. Тобто так само конкурентність в економіці – це означає успіх. Ринкова економіка – це означає успіх. Ліберальна і прозора економіка – це означає успіх. Чи є такі люди в Україні? Ну, звичайно, є. Зі свого досвіду я вам так скажу. В принципі, ці тези не є дуже популярні електорально. Тому що хвиля популізму в світі, вона ж захлинула. Але всі ці популісти живуть за рахунок Тих, хто були перед ними. Тому що треба мати гроші для того, щоб їх тратити. А для того, щоб їх заробити, треба проводити, ну, з одного боку, консервативну, з іншого боку, дуже таку ринкову, як ви назвали, ну, в нашому такому розумінні загальному, можливо, капіталістичну політику, але з соціальним спрямуванням. Чи є ці люди в Україні? Звичайно, є. Чи є інший шлях в Україні, ніж той шлях, по якому йде Європейський Союз? Його просто немає, тому що Україна ж кандидат в члени Європейського Союзу. Якщо українська модель економіки не буде відповідати конкурентності, ринковості, прозорості і ефективності, яка є в Європейському Союзі, нам, до... нам грошей ніхто не дасть. Просто їх ніхто не дасть. Тому по людському потенціалу треба відверто визнати. От я подивився дослідження, яке Елла Лібанова оприлюднила, це Інститут демографії. І є серйозна дуже проблема, яка пов'язана з тим, що внаслідок війни Україна втратила значну частину, я сподіваюся, тимчасово втратила значну частину людського потенціалу. За кордоном тільки офіційно надано притулок близько п'яти мільйонам українських громадян. От я постійно приводжу цифру, що тільки в Польщі було засновано за там вісім місяців більше десяти тисяч підприємств українцями. А хто ці люди, які заснували ці підприємства? Це зрозуміло, ті люди, які вміють працювати. А це означає, що чим довше буде йти війна, тим складніше нам буде повернути людей. Але у нас просто немає іншого виходу, тому що можна мати, можна отримати доступ до сотень мільярдів доларів. Але використання цих грошей, освоєння цих грошей і взагалі побудова нової України – це далеко не тільки гроші. Це в першу чергу люди. Люди, які вміють будувати нову країну.
Пане Арсенію, останнє запитання, дуже важливе, мені здається. А от, от ви кажете, люди, і якраз я за це зачеплюся. А існують рецепти, бо і прем'єри, і міністри, у них якісь, ну, якби вони дивляться на країну, на всю, як тут зробити, що тут зробити. А от, умовно кажучи, є таке законодавство, яке дозволить нам з вами, от ми зустрілися, і ви мені кажете, пан Микола, давайте зробимо там телебачення, умовно, я не маю значення, що, завод, телебачення, бізнес. І ми легко з вами йдемо кудись, куди ми знаємо, де є реклама, і, і нам дають дозвіл. Дуже просто, без санепідстанцій, без хабарів. Потім ми кажемо, давай підемо в банк.
Банк каже: о, а ну дайте нам бізнес-план. І каже, ну окей, ми дамо під такий відсоток вам отакий, отаку суму. І ми, і ми потім йдемо, я не знаю, в якусь установу, де можна орендувати площу, щоб там офіс створити. Тобто, про що ходить? Коли ви сказали якраз про Польщу, безперечно, в Польщі вони дуже легко за півроку це все організували. Ці вісім тисяч. Тому що там є нормальна цивілізована країна і цивілізований бізнес. А, а в Україні дуже багато людей мені жаліються і кажуть, що я нічого не розумію в економіці, тому я не знаю, що їм казати. Але вони кажуть, слухайте, ми б так хотіли, нам би оце, нам би, а там складно, і там складно, а там хабар, і туди, і там несеш, а там нема дозволів. І, коротше, страшна, страшний головний біль. Отакі для мікролюдини, для звичайної людини можна створити такі умови, щоб вона з посмішкою організовувала бізнес, заробляла і давала можливості, платила податки, давала можливості країні розвиватися далі.
Чи є унікальні рецепти? Ви знаєте, завжди намагаються знайти якийсь унікальний рецепт. Таку, як американці кажуть, silver bullet. Це така магі- магічна, ну, якась куля.
Куля.
Так. Унікальних рецептів дуже багато. І тільки не треба видумувати ровер. Цей ровер вже придуманий. Він придуманий в Європейському Союзі. Хоча в Є С є дуже багато бюрократії. Більше того, я вам скажу, що Україна, починаючи з чотирнадцятого року, дуже серйозно просунулася в цьому питанні. Починаючи з фінансової дисципліни, ну, тому що там мій уряд був перший і, на жаль, поки що єдиний, який зменшив борги країни. Ми тоді провели перший етап податкової реформи. Тоді ми зменшили податки на заробітну платню. Тобто тоді була запроваджена система Прозоро. Ну, знаєте, ця популярна система Прозоро на весь світ сьогодні по державним закупівлям, тому що раніше це була повна корупція. Тоді було створено Національне антикорупційне бюро, Вищий антикорупційний суд, Національне агентство запобігання корупції. Тобто були закладені основи, була вичищена банківська система, був наведений порядок в державному бюджеті, і це потрохи-потрохи рухалося. Я переконаний, що зараз ми отримали, з одного боку, найбільшу історичну драму для України – це війна, а з іншого боку, найбільший історичний шанс для України побудувати нову Україну. Я певен, що ми скористаємося цим шансом. Я певен, що ми виграємо цю війну. Я певен, що ми побудуємо, добудуємо е, сильну і конкурентну економіку. Я певен, що настане час, коли Україна стане членом Європейського Союзу і НАТО. А це означає, що інших стандартів, інших підходів, ніж там, в Україні бути не може. Це означає, що ми станемо членами клубу найсильніших. Сьогодні ми лідери найсильнішої, ну, ну, лідери серед найсильніших в частині своєї боротьби за свою незалежність. Але завтрашній день після перемоги Буде не менш складним, ніж сьогоднішній. Завтрашній день по побудові, по відбудові і по побудові нової країни. І ми це обов'язково зробимо.